Всім привіт, друзі! У нас сьогодні на вулиці, знаєте, так прохолодно, <clears throat> прям ух. Але що? Прогулянка у нас за розкладом. На п'ять хвилин, бо воно вона вже йде в хату, труситься. Вийшла з Євгеном погуляти. І Жені корисно, і їй трошки корисно. А ми з Максом працюємо. Він там відкоси робить, я на кухні перебираюся з літньої кухні в хату. Ну, так сказати, <laughs> в принципі, один одному допомагаємо. Але хтось більше там, більше там. Так що ось такі у нас справи. І дивіться вам трошки пізньої осінньої краси. Дивіться, яка гвоздика. Я в шокі з цих квіточок. Тут, поки Макс вийшов, тихенько познімаємо, бо він, коли в нього не дуже все виходить, трошки нервує. Ну як, він то в нього все завжди вийде. Якщо навіть не виходить, в нього воно все вийде. Він такий спокійний в цьому плані. Це я б тут уже кинула і пішла б десь. А він не робить. Вікно зняли. Тут завіси були, так пошевелили. І завіси зняли, і вікно зняли. Ну, спочатку вікно, потім завіси. Треба вимивати. Вікно таке в пилюці. Ну, нехай він тут зробить, потім вимиємо. Так що тут уже, ну, темно, світла немає, не можу в кімнаті вімкнути. На вулиці то більш-менш видно, але все одно якось темно сьогодні. А тут, знаєте, цей... А, уже діло пішло на цьому вікні, воно підсохне, можна ще там цей шпаклівкою і все. Тут ось, ну, я думаю, сьогодні також буде все, так що, так що, так що. Це він там десь вийшов до нього, приїхали. А я познімаю квіточки мої, а не фокусуються квіточки мої десь там на вулиці, бо сітка тут. А я тут на кухні навожу марафет, який він <laughs> не є, але буде, буде чистенько. У нас, так як в процесі ремонту, у нас тут стільниця зроблена ось так от, із брусочків знизу, а вверх ось сама стільниця з оцього О С Б. Так що Д С П, як воно там правильно, ви мене зрозуміли. Так що я зняла стару плівку, тут була така сама, і зараз буду отак от сюди цю клеїти. І буде гарненько. Тут зараз води немає. Ну як, трошки там води, звісно, є. Ми понабирали помити умивальник, отут помити, он зняти. Макс зараз зніме мені саму розетку. Він ту он знімав, я вимила, щоб вона чистенька була. І продовжуємо наводити порядочок, бо хочеться, щоб було трошки затишно у нас, а не гармидер ремонтний. Тут <laughs> все не показую, бо ще треба винести. Так, Макс вже дійшов до другого вікна.
Бо він здох.
А, розрядився. Світла ж нема, він на акумуляторі. Тут ось рівненько все вийшло, а ось тут трохи він щесував, бо піна виперла. Ну, воно шпаклівкою, штукатуркою все вирівнюється. Так, коли немає світла, дивіться, <laughs> чим ми працюємо. Я пам'ятаю цю штуку з дитинства, я її брала без спросу і, і дрелила все підряд. В кого є ще такий апарат? Нам знадобився. Це Максима тато привіз, а ми казали, на що воно нам? О, пригодилось. Без вікон, без дверей, повна хата людей. І собак, і котів. Ні, кіт на вулицю вийшов. Десь собаки гавкають. Пішла я. Якщо що, гукай. То він...
Що? Якщо що?
Ну, раптом я тобі треба, то він мене кликав, щоб я там йому притримала відро, як він так крутив, крутив, да? Ну що, я тут трошки розгреблась уже. Ось наша кухня, тут я попрала, така в нас тканинка висить, закриває все це. Що я хочу сказати, що у нас тут ось забетоновано, і це погано тим, що пилюка. Тож я зараз пройшлася, порозкладала, прибрала ось цю пилюку, позамітала. Зараз, ну, велику таку, а зараз буду <laughs> по-новому все витирати і думати, чим оце тут заховати цю підлогу. Ну і якось уже з вікном думати, щось туди причепити. Коротше, красоту далі наводить. Показую, як є. Не соромлюся. Зараз такий час у нас період такий, що от саме зараз така кухня, але буде все дуже гарно. Ми, в принципі, це зараз думали, але трошки не виходить. Так що потерпим, нічого страшного в цьому немає.
Ну що, друзі, це вже у нас наступний день. Я тут трошки вже поприбирала. Вчора у мене тут був клінінг, я тут рачкувала до пізньої ночі, але порядочок навела, знаєте. Чистенько, пилюки немає. Звісно, не так, як воно хотілося, як Женя вчора зайшов, каже, та це я за підлогу, каже, м ці ряднинки, як раніше, так. Е, трошечки навели порядочок, а далі буде видно. Вже тут можна їсти, готувати, щось робити і ходити, саме головне, без тапочок, бо пилюка гарно піднімалася, а тепер вже якийсь затишок є. І саме більше, що мені подобається, це я З чоловіком так вже, як його, умовляла другий день, ось жалюзі почепили, це з кімнати Євгена, там вони не будуть, там інше буде, а ці сюди. Він не хотів, бо каже, ну, портимо вікна, каже, давай посередині там зробимо отвори, ну, якщо будемо нові сюди ролети, то якраз воно там має підійти. А то я сюди все, що хочете, тулила на це вікно, а тепер уже так, як більш-менш треба. У нас є і підвіконня, Макс тільки що міряв, але трошки ми <laughs> натупили з цим підвіконням. Ну як, стінкою. У нас мала ця стінка бути туди далі. І е, воно мало все тут лізти. Зараз трошки воно тут заважає, ну нічого, щось ми придумаємо. Далі буде видно. Світла в нас зараз немає, то, того й темно, вибачайте, я вімкнула он через е, ту станцію EcoFlow світильник, то він не дуже прям так світе, але вже як є. Так що будемо тепер з вами готувати. Вже знаєте, картинка трошки гарніша буде, а то все одно хочеться як знімати, щоб більш-менш воно нормальне на відео було. Хоча людям подобається таке, знаєте, такий контент, щось таке, як, як є. Ну, в принципі, я й показую, як є, але вчора трошки, <clears throat> як прибирала, не знімала. Бо така пилюка, я швиденько, то поки світло, вода є, швидко-швидко все мила, мила, потім до дванадцятої години. І холодильники, бо воно ж пилюкою поприпадало. Так що ось такі в нас справи. Уже трошки мені легше.
А на підлогу застелили ось такі ряднинки, знаєте, старенькі, але все одно краще, чим просто бетонована підлога, яка <laughs> завжди пилюка піднімається і скрізь вона осідає. А так уже, знаєте, набагато чистіше, затишно. Ну нічого, можливо, щось знайдемо, якісь інші штучки та сюди застелимо, хоча і так нормально. Можна босяком походити. Квіточки то треба пересадити їх.
Віконечко вже закрили, бо, ну, в принципі, воно йде не на вулицю, але он там у нас дорога йде, і все одно, як ідеш, видно, що тут робиться. А ще й вулиця у нас <laughs> так і називається, центральна, то закри... щоб закрито було. Бо я ж кажу, тулила, тулила сюди. А так ось сюди причепила те, що я казала, що тут у нас є така тканинка. Сюди нову ж цю застелила, бо та вже така поганенька була. Шкафчики ці повісили. Плита. Правда, ну, ну, як щось таке смажити, котлети чи м'ясо, то я в літню кухню, звісно, йду, але ж цей, як так варити, вікно просто відкриваю і все нормально. Тут мої дроти, дроти, світло моє, бачите, підпирала, щоб хоч якось було видно, ну нічого. Як є вже.
Морозилка, холодильник. Холодильник наш побитий, ото чорне, то ми там фарбували. Воно, кажу, краще б ми його й не фарбували, таке, наче воно там брудне. Ну, як є вже. Так, а з цієї сторони від вікна стіл он стоїть, стіл у нас інший є, але поки хай це, цей стоїть. І акваріум, він прибереться, чекає. Акваріум чекає, поки вже в кімнаті ремонт зробиться, там туди занесемо. Тут он карасі плавають. Сказали, ніку-, сказав, нікуди не можна дівати. Кажу, давай, може, коту їх? Ні. Вони вже в нас тут під, півроку тусуються. У них он корм є. Ну і з цієї сторони там двері в нашу кімнату і двері туди в хату, так сказати. То, що такі умови ми зробили в нашій кухні. Буду я, напевно, вже завершувати це відео. Це так, про те, що в нас тут змінилося, що ми вже в кухні в будинку. А далі вже чи дадуть світло, чи трошки далі зробимо з Євгеном уроки, будемо щось готувати з вами. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.